Вітаю колег-моделістів та усіх, хто цікавиться темою. З вами Андрій та огляд моделі багатоцільового винищувача Міг двадцять дев'ять від I B G у сімдесят другому масштабі з набором декалей для української авіації. Коробка зустрічає неймовірним бокс-артом Міг двадцять дев'ять модифікації дев'ять тринадцять від Олени Станілевич з палаючою технікою на фоні. Логотипи на коробці не дадуть помилитись в тому, що декалі розроблені українцем Foxbot в кооперації з польською компанією ModelMaker. А точніше, у коробці нас чекає декалі та схеми фарбування трьох українських бортів. Дана коробка вийшла на ринок у дві тисячі двадцять другому році та є лімітованою серією. За інформацією з відкритих джерел, зібрані кошти від продажу будуть передані на допомогу Україні. Пластик, що є у наборі, раніше випускався під брендом Trumpeter та вперше вийшов у світ у дві тисячі п'ятнадцятому році, що можна вважати досить новою розробкою. Найновішою же на ринку буде модель від Great Wall Hobby у дещо вищому ціновому сегменті. У наборі на вас чекає одномісна версія Міг двадцять дев'ять модифікації дев'ять тринадцять, яка характерна високим гаргротом, тобто візуально піднятим хребтом. Якщо вам це все нічого не говорить, не страшно, я в тому теж не сильний. Основне, що треба розуміти, що якщо хочете зібрати український міг, то моделі з високим хребтом точно підходять. Фюзеляж відлитий з крилами та складається з нижньої і верхньої частини. Це суттєво спрощує роботу моделісту. Обшивка повітрозабірників, що перетікають в двигуни, кріпиться окремими деталями. Це доволі класичне рішення для складання двомоторних реактивних літаків. Якість лиття та рівень деталювання, як бачите, на високому рівні. Розшивка і клепка акуратні і неглибокі. З таким рівнем уваги до деталей вам буде значно простіше отримати красивий та реалістичний літак на виході. Адже в моделізмі форма літака дає впізнаваність, а рівень і якість деталювання в парі з освітленням – реалістичність. Можете помітити, що решітки на фюзеляжі у відкритому положенні. Це свідчить про те, що літак у положенні на землі та повітря до двигунів поступають через верхні решітки, а не через основні канали повітрозабірників. В польоті ці решітки закриті. Також помітний незначний кут підйому елеронів на крилах у верхню позицію. Не знаю, що хотів сказати цим виробник, та, мабуть, є технічна потреба під час стоянки літака. Виглядає, що шви в нижній частині крил доведеться закривати шпаклівкою для досягнення ідеального результату.
У наборі два конуси обтікача та дві версії приборної панелі, які використовувати скерує інструкція. Мені подобається, що приборні панелі об'ємні, а самі прибори втоплені. Це ускладнить роботу з декалями, але й дасть кращого об'єму у фіналі. Інструкція про це замовчує та рекомендує закинути кілька грам свинцю в обтікач перед склеюванням, щоб уникнути ефекту сидячого на хвості літака. Килі чудової якості з гарно видимою розшивкою. Та ці зрізані кінці, які мають прилягати до фюзеляжу, підказують, що у наборі є пристрої для відстрілу приманок, які стануть логічним продовженням форми килів і гармонійно з'єднають їх з фюзеляжем. У наборі два ідентичних литника, де присутні деталі двигунів. Двигуни багатокомпонентні та тішить, що зовнішня частина зроблена єдиною деталлю. Так простіше. Товщина пластику дещо груба і вимагає легкого сточування. З іншої сторони, можна придбати набір смоляних сопел від Резки та забути про цю проблему, отримавши тонкі, краще деталізовані сопла, які чудово підкреслять деталізовану обшивку фюзеляжу. У наборі самодостатнє гарно деталізоване сидіння пілота К тридцять шість Д. Складається з двох деталей, а саме сидіння та стабілізуючих двигунів окремо. В наборі два сидіння, одне залишиться у вас про запас. На наступному литнику чимало деталей, в тому числі красиво пропрацьовані деталі вертикального оперення, стійки шасі, деталі ніж шасі, обшивка повітрозабірників, центральний паливний бак, а також бонусом помітні деталі буксирувальної штанги. Це чудове доповнення, якщо вирішите створити літак на діорамі, аеродрому чи в ангарі. Два однакових литника з пусковими установками для ракет та підвісними паливними баками, а також ракетами ер шістдесят. Ще один литник з ракетами ер сімдесят три Е та ер двадцять сім двох модифікацій Р та Т. Якість відливу просто чудова та матеріалу вистачить для створення озброєного до зубів міга. Прозорі деталі розмістились на трьох окремих литничках. Усі вони у чудовій формі, чисті і без швів. На окремому литничку помітні прозорі деталі фар, що монтуються на дверцятах ніж тильних шасі, лінза І Р С Т сенсора, що кріпиться перед ліхтарем, і також конструкція heads-up дисплею в кокпіт. Чудово, що це все йде в наборі окремими прозорими деталями. Заморочився виробник з акцентом на якість.
Декалі у наборі два листи. Як згадував на початку відео, розроблені українцем Foxbotом у кооперації з польською компанією ModelMaker. Думаю, чимало людей готові придбати цей набір саме через піксельні декалі. Не скажу, як ці декалі поведуть себе на ділі, та до продукції Foxbot, яка була надрукована в Україні, претензій ніколи не виникало. Маю надію, ці того ж рівня. По частині технічних декалей, як водиться в реактивній авіації, клеїти не переклеїти. Тож терпіння вам і наснаги, бо посидіти доведеться кілька добрих вечорів. Але результат цього вартуватиме. Декалі кокпіту, зокрема приборної панелі, суцільні. Якщо пригадуєте, пластик мав заглиблення під кожен прибор. Думаю, правильним рішенням буде наносити декаль не цільно, а вирізати кожен прибор та вклеювати по черзі, бо інакше провисатимуть в повітрі, не дістаючи посадкових заглиблень. У наборі окремий буклет зі схемами фарбування та нанесення декалей. Піксельний з тризубом білий п'ятдесят сьомий борт Франківської бригади двадцять першого року. Білий п'ятдесят п'ятий борт з синім камуфляжем Франківської бригади дванадцятого року. Та тридцять п'ятий білий борт з сіро-голубим камом дві тисячі восьмого року бригади з Київської області. Декалі у наборі дозволять створити будь-який з цих бортів, але камуфляжі п'ятдесят п'ятого та тридцять п'ятого бортів доведеться робити самому. Хтось скаже, що це складно, а я відповім, що це дуже цікаво. Тож, купуючи дану коробку, придивіться до обох синіх камуфляжів. Їх створення дасть вам дуже цікавий досвід, відмінний від нанесення піксельних декалей, та дозволить отримати менш розтиражовані у модельній культурі борти. Кілька слів про інструкцію. Це оновлена інструкція від Трумпетера. Зміни стосувалися, зокрема, фарб, адже тут прив'язка кольорів до іспанських водяних акрилів Валехо, фарби Real Colors від E K Interactive та польської Хатаки. Пробіл перед цифрами в маркуванні Хатаки означає, що ви зможете використати як серію на водяному акрилі, так і нітру. Якщо би ви хотіли фарбувати кольорами від іншого бренду, конверсійні таблиці та здоровий глузд незамінні. Старт роботи для трумпетера з кокпіту та передньої стійки шасі. Це хороший підхід, адже з цими деталями логічно працювати спочатку, коли ще набір не втомив, тоді такі деталі виходять на кращому рівні. Також тут є схема складання буксирувальної штанги, якщо вирішите її використати у своїй діорамі. Якщо це ваша одна з перших моделей, зверніть увагу, що тут потрібно висверлювати отвори в крилах для приєднання пілонів. По діаметру це переважно сверла до пів міліметра, тож можливо вам доведеться ними обзавестись також. Решітки повітрозабірників, як згадував раніше, монтуються у закритому положенні, перенаправляючи потік повітря до двигунів через верхні решітки на фюзеляжі.
На цьому кроці гарно показана схема складання сопел. Чудово, що кожну деталь можна спершу пофарбувати і тоді всі їх з'єднати в сопла. На восьмому кроці показано, що стійки шасі можна монтувати в модель на завершальних етапах роботи над моделлю, тобто після фарбування моделі. Це правильний підхід, не вздумайте вклеювати їх до фарбування моделі, бо намучитесь в процесі з маскуванням та збільшуєте ризик їх відломати до того, як модель буде готовою. Кажу з власного досвіду, бо всі ці помилки відчув на собі. По озброєнню набір самодостатній і багатший за набір Су двадцять п'ять П від I B G, по якому також робив огляд для каналу. З переваг тут вища варіативність, яке озброєння можете підвісити на пілон, а також у вас в розпорядженні два типи підвісних паливних баків. Що ж, підсумки будуть короткими і позитивними. Це чудовий набір, гарно деталізований і один з кращих представлених на ринку. Це самодостатній набір, який рекомендую як новачкам, так і моделістам з досвідом. Хочете, складайте усе з коробки, а якщо цього замало, на ринку є чимало сумісних доповнень з Міг двадцять дев'ять від Трумпетера. Це хороша модель як для себе, так і в подарунок. Не прогавте, адже це лімітована серія. Щиро дякую вам за виділений час на перегляд. Надіюсь, було цікаво та корисно. А з вами був Андрій з каналу Combat Aircraft Models. На все добре!